Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий ось чудовий сімейний автомобіль. Це у нас Volkswagen Sharan дві тисячі восьмого року випуску у рестайлінгу. Маємо ось такий ось гарний сірий колір. Восьмий рік, два літра дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, ціна його вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось така у нас чудова оптика, дійсно дуже достойний стан автомобіля. Є протитуманні фари, передні та задні парктроники. Ось такі ось легкосплавні диски на хорошій гумі. Також у нас присутні повторювачі поворотників, релінги на, на даху, заводське тонування, сім місць. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Також у нас присутній фаркоп. Ось такий ось дуже вмісткий багажний відсік, є шторка для заднього ряду. Задній ряд сидінь у нас додатково знімається. Технічно та косметично автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю все обслужено. Зверніть, будь ласка, увагу, який тут дуже вмісткий задній ряд. Тут ми маємо текстильних три окремих крісла з ось такими підголівниками. Також у нас є обдуви на задній ряд, столики на спинках передніх сидінь. По передньому ряду у нас присутнє оригінальне мультикермо, яке не перешивалось, в оригінальному стані. Шестиступка механіка, ось такий ось клімат, підстаканники. Автомобіль дуже збережений, привезений в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Дійсно гарний стан, ціна його вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».